Після початку широкомасштабної агресії Росії українці відчули небувалий сплеск патріотизму. На відміну від планів ворога, нація об'єдналася як ніколи. Один із проявів патріотичного духу – беззаперечна довіра до Збройних сил. Українці волонтерять, щоб допомогти З С У, присвячують їм вірші та пісні. Журналістка з Дніпра Алла Середіна близько п'ятнадцяти років пише ліричні вірші та романси. Теми війни вона до останнього часу не торкалася.
Коли працювала в Миколаєві, була прес-секретарем генерального директора Чорноморського суднобудівного заводу, і я там почала писати вірші. Я не знаю, звідки воно в мене йшло. От у мене йде строчка, я повинна встати і записати ці рядки. І коли вже я написала вже чималенько, десь сотню віршів, я видавала книжку, і один із розділів я назвала «Воскресне для кохання». Це лірика, жіноча лірика. Ну, це наше буття на землі.
Зазвичай Алла пише вночі. У цей час вона відчуває особливе натхнення.
Я творю десь після одинадцятої години ночі. Я вдень мене, ну, мені треба такий вакуум, щоб ніхто не дзвонив, ніхто не... Я в тишині це роблю, і от і мелодії приходять. Приходять мелодії, я їх наспівую декілька разів, а тоді, ну що, телефон під рукою, на диктофон записала, і отак, отак створюються твори.
Після початку широкомасштабної агресії Росії проти України колишній чоловік поетеси запропонував їй написати текст маршу, присвячений десантно-штурмовим військам.
Такі події, як війна, вони надихають взагалі нас на якісь, якусь допомогу. Чим ми можемо допомогти? Це підняти дух нашим воїнам, це прославити їх, це пишатися ними. У мене мій чоловік колишній, він двадцять п'ятого числа відразу пішов добровольцем і потрапив у двадцять п'яту десантну бригаду.
Над текстом Алла працювала кілька днів, потім наспівала на диктофон і відправила колишньому чоловікові. За кілька днів десантник надіслав поетесі остаточний варіант маршу десантників.
Пройшло три дні, і він мені вже прислав. Він звернувся до музикантів, з якими він грає. Це відомі наші музиканти, професійні, Антон Шелемба, і заспівав цю пісню Вадим Кочетков. Я їм дуже вдячна, я їх ніколи не бачила вживу, я не знаю їх, я тільки заочно знаю. Я дуже, дуже рада, що вони взяли до роботи мій твір і що він вийшов такий, що зацікавив людей. Віктор Саленко почув, теж музикант наш дніпровський, викладач музики, він почув цю пісню, я йому надіслала.
І він зробив відеоряд. І так ця пісня мала якесь своє народження і своє продовження. Виклали в Ютубі, я поставила на своїй сторінці, подякувала всім за, за співпрацю. І так от у нас вийшла от така, така робота. Текст він наповнений вірою в перемогу. І ми здолаємо нашого ворога. І, і Україна розцвіте, і, і буде над Україною стяг України.
До уваги наших глядачів “Марш десантників” авторства Алли Середіної.
Подивись навколо, ліс, долини, гори, це моя країна, це моя земля. Ми на захист стали, рідних обіймали, першими рушали штурмові війська за Україну і свою родину, за нашу землю щедру й дорогу. Вперед ідуть десантники країни, до перемоги воїни ведуть. Вперед ідуть десантники країни, до перемоги воїни ведуть. На полях безкрайніх виросла пшениця, десь у лісі чути пісню солов'я. Наш десант штурмує ворога позиції, щоб розквітла знову рідна сторона за Україну і свою родину, за нашу землю щедру й дорогу. Вперед ідуть десантники країни, до перемоги воїни ведуть. Вперед ідуть десантники країни, до перемоги воїни ведуть. Вкриті вітром слави марунові берети, в них частинка серця, крові і звитяг. Ворога здолаєм і в мирному небі першими розкриєм України стяг за Україну і свою родину, за нашу землю щедру й дорогу. Вперед ідуть десантники країни, до перемоги воїни ведуть. Вперед ідуть десантники країни, до перемоги воїни ведуть.